Вітаю, друзі! Як ви гадаєте, хто на сьогоднішній день є смотрящим за криміналом у нашому славетному козацькому місті Конотоп? Особливо за найприбутковішими схемами та потоками. Напевно, на згадці зараз старі прізвища, бо ви ще не знаєте нові, які на сьогоднішній день сидять у м'яких шкіряних кріслах, у високих кабінетах та переодягнені у військову форму. Пам'ятаєте ту показову боротьбу з незаконним нелегальним гральним бізнесом у місті Конотоп? Та те гасло не годувати москалів нашими продуктами харчування, які на сьогоднішній день продовжують відправляти потягами до країни-агресора Російської Федерації. Дехто з команди мера разом з правоохоронцями показово на камеру нібито припиняв всю цю ганьбу. Але у мене інша думка, аргументована наступним записом, який ви зараз почуєте. Це все штучно та просто перерозподіл сфер впливу та того, хто, кому і скільки занесе. Згадайте, коли саме Артем Семеніхін почав влазити в цей незаконний нелегальний бізнес? Так, відразу після того, як його обрали міським головою міста Конотоп. Спочатку все ж не могли домовитись, кому, скільки і куди підуть зароблені кошти з цієї ганьби. Але на сьогодні все тихо і спокійно, бо грошовий кеш знайшов своїх власників.
Кто? Бля, Артем, не настолько, еще раз подожди, я говорю, если начнем работать, то, ну, поверь мне, много всякой такой хуйни, которая происходит.
Мерседеси?
Вот и все.
Добре.
Ну, вот я еще видишь, рассказываю. Все, да.
Я дивися, ми принципово зараз, якщо принципово домовляємося, то значить, ну, все заєбісь.
Вчера вечером.
Тоді я готовий. Ну і плюс, якщо ти підійдеш, скажеш, що у тебе там є питання якісь твої там вонючі. Похуй там автомати, м'ясо чи ще якась хуйня може. Ну, мені похуй. Я тобі можу допомогти навіть сказати, що мусорам, щоб вони так, блядь, вообще нос не пхали.
Так, вам не почулося. Саме для співробітників поліції. Шановні, ви для блатного мера лише мусора. Ви не його електорат, так що вибачайте. Це яким потрібно бути, вибачте мене, будь ласка, загнаним, прибитим гомосексуалістом, щоб спочатку розповідати пенсіонерам про те, як він героїчно відвоював АТО, а через годину вже переконувати своїх політичних опонентів, що разом можна заробити набагато більше, якщо ніхто не буде заважати. Я вимагаю від правоохоронців долучити побачене та почуте до кримінальної справи про замах на моє життя.
Та нарешті провести експертизу голосів на цьому записі. У Семеніхіна та Салатенка є багато привідів якомога швидше закрити мені рот. Далі буде жорстче. Друзі, пам'ятайте, кожен з нас має право на свою власну, але іншу думку. Псевдопатріоти, злочинці, вовки в овечих шкурах, перефарбовані зрадники та пристосуванці. Сподіваюсь, у майбутньому ви зміните свої фешенебельні кабінети та м'які шкіряні крісла на бетонні кімнати з вбиральнею неподалік. Саме там ваше місце, де ви і будете займатися решаловом. Слава Україні!